Трохи переїхав я в інший двір, тому що Це у мене є такий валок. Що би не спробувати, коли є. Погнали щось ліпити. Вже не можу дочекатись. Тестово запустю, чеснок в мене є, тут все я прокатаю. Тут. І не забуваємо про горішки. Народ, привіт! На зв'язку Fermerok. В цьому відео хочу показати свій варіант лущення часнику на зубок. Коли в минулому році ми почистили е, вручну двісті п'ятдесят кілограмів часнику, я зрозумів, що на наступний е, сезон треба щось рішати. Полазивши по Ютубу, я зрозумів, що вихід є. Але цей вихід е, коштує доволі таки немаленькі гроші. Е, так як в мене немає можливості приобрести цю лущилку для часнику, я зрозумів, що мені е, потрібно виходити із ситуації е, своїми зусиллями. Поганявши по базарах, я зрозумів, що мені е, не виходить навіть приблизно знайти саме тих деталей, які вони застосовують у своїх пристроях. Я зрозумів, що мені треба щось придумувати із те, що є у дворі, те, що є, ну, на металобрухті. І саме де я основну частину придбав своїх запчастин, це на самій звичайній авторозборці. Дивимось.
Де, де?
Ось така розборочка. Купив два. Це що, як, як оця віч називається?
Москвичовська помпа.
О, москвичовська помпа. Два колеса. За такі переходи і двіжка. Будемо робити лущилку для часнику. Чесно кажучи, я трохи в шоці, тому що я хотів це робити так примітивненько, щоб було два колеса, щоб вони просто крутились. Але тут на розборці мені ще предложили електродвигун. Недорого. І мені вся ця, весь цей комплект вийшов десь тисячу гривень. І десь тисячу гривень. Зараз їдемо на шиномонтаж до хлопців, щоб вони одягли резину на диски. І все, і потім топчемо додому. І потроху починаємо збирати нашу е, лущилку для часнику.
Так, вже перше колесо зробив. Ще одне колесо зроблю. І вперед. Ось і друге колесо. Так, все, з шиномонтажом справився. Дякувати Богові, все йде чітко. Все йде навіть краще, ніж я розраховував. Вот. А особливо те, що я знайшов цей моторчик, який взагалі не планував. Я не планував ставити моторчика. Е, планував е, поки що в цьому році, щоб це, це, все це було е, вручну, але щоб і не спробувати, коли є. І за невеликі гроші. Отже, подивимося, що буде далі. Отже, давайте повторимо, що ми з вами тут маємо і що ми з цього будемо ліпити. У нас є два колеса ер чотирнадцять. Потім у нас є двіжок, але я взагалі на нього не розраховував. Але є, теж буде в темі. У нас є дві помпи з під з, з москвича. І ось такі, я навіть не знаю, як це називається, диски чи що. Кольца, кольца, це щоб прикручувати колеса, вони будуть у нас. І от з цього всього потрібно зараз зліпити щось е, схоже, і щоб е, воно не тільки було схоже, але і щоб від нього була користь, це оцю саму лущилку для часнику. Трохи переїхав я в інший двір, тому що тут трохи більше місця буде, свободніше. Отже, ось така у мене діляночка для праці сьогоднішньої. У мене ще є метал, такі два швеллера, труба, уголки. І щось з цього треба зліпити. А, і цей. І горішки. Оце я люблю. Погнали щось ліпити.
Так, перше, що я хочу зробити, це ось є в мене така помпа з москвича, до якого буде крутитися, ну, чіплятись колесо. Тут буде зв'язочка одна з велосипеда маленька, ні, тут буде велика, а на самому двигуні буде маленька, маленька зв'язочка, щоб в мене воно все вращалось від двигуна. Зараз перша задача, що я хочу зробити, це е, зробити якусь таку платформу. У мене тут є отвіри, щоб я міг його зафіксувати дуже добре і дуже крепко, щоб воно себе почувалося і висіло. Це у мене є такий уголок, зараз з нього щось буду робити, якесь кріплення. Не забуваємо про, про власну безпеку. Зараз ще сюди одну пластину зробимо. Буде така посилена така платформа, до якого буде потім кріпитися колесо. Зараз робимо зварювальні роботи. Масло все до сюди.
Ось такі у мене вийшли ці платформочки, на які я зроблю закріплення цих помп. О, такий шовчик. Непоганий, до речі, шовчик вийшов. До речі, я сварщик самоучка. Ось така в мене буде станіна, кусок швеллера. Не знаю, звідси цей швеллер. По краях будуть дві ноги і звідти будуть дві перемички. Дві ноги і звідти будуть дві перемички, які я закріплю у... до стіни. Тут будуть у мене колеса. Знизу я зроблю платформу для двигателя. Ну і по факту будемо дивитись, як вона буде працювати. Ось в мене є дві ноги. Зараз я її приварю до швеллера. От. І зроблю ще дві перемички. Все це буду фіксувати тут по ходу зборки, все це буду фіксувати на стіні, е, здесь у дворі. Тестово запустю, чеснок в мене є, тут все я прокатаю, тут обкатаю, побачимо
Ага, побачимо коли.
мінуси, плюси, дещо додати, дещо прибрати треба. І не забуваємо про горішки. Невеличкий перекус. Треба подумати, поміркувати, що робити далі, як його все там фіксувати. А горіхи якраз той продукт, що допомагають мізкам чи мозгам непогано працювати.
You didn't have to cut me off. Make out like it never happened, and that we were nothing.
Ось таке у нас виходить річ. Потихесеньку, потихесеньку крутимо.
Друзі, зараз буду робити пробний запуск. Зараз подивимось, що воно з цього вийшло взагалі. Що, що треба міняти, додати взагалі, чи має надію на життя ця, ця річ. О, цепок злітає. Щось злітає цеп-, цепок. Зв'язди в мене все чітко, ровно, але злітає щось, коли я даю йому оборотів. Зараз будемо дивитися. Зараз я спробую натягнути цепок. Отже, друзі, трохи піднатягнув я цепок, трохи підравняв там зуби, підманеврував там, трохи підшаманив. Дивіться, що вийшло. Ось така у нас вийшла річ. Доволі таки непогано працює. Можу продовжувати робити далі інші етапи. Зараз треба закріпити колеса на них. І як воно буде себе почуватися і крутити з колесом. Отже, зі шківами поки що відбій. Робимо і далі, як я і планував, на цепку. Починаю монтування колеса. Так, ось в мене вийшло колесо. Колесо. Ось в мене вийшло колесо. От, зафіксовано воно. І от отакий буде у мене процес від двигуна. Тут ще монтується ще одне колесо. Ось така от у нас тут дуже цікава річ виходить. Зараз я запущу з движком, бачу, як воно тяне, колесо не тяне, бо вагу воно має таку непогану. Воно навіть прицепив цей тридцять два кілограми, щоб Противаги були йому. Все, друзі, переїхав я під стіну, тому що сам цей агрегат вже становиться дуже важкий і вже не зручно мені його, де його переміщати з місця на місце, та й взагалі з ним вже працювати стало дуже важко. Отже, я переїхав під стіну, його закріпив, як я і планував, в стіну, ноги, і продовжую роботу далі. А що я планую далі робити? У мене є друга частина. Її треба зафіксувати. Ось у мене друге колесо. І що я хочу з цим все робити, це хочу не аби його, аби як його заварити на мертву. Хочу зробити отвіри, щоб можна було регулювати цей відстань між колесами. Тому що часник є як і маленький, так і великий. І якщо воно буде виставлено під маленький розмір, то великий буде дуже жувати. А якщо під великий виставлено, то малий не буде лущити, як це потрібно. Я вирішив зробити так, щоб воно ще регулювалось, відстань між колесами. Так, шістнадцять. Добре. Вже не можу дочекатись, коли побачу, як ця моя вся установка буде працювати. Збирав я вчора вже по темряві, от, під фонарика налобного. Дивіться, що в мене вийшло. Отака от штука в мене вийшла. Отака вещь.
Доволі таки непогано. Ну що, друзі, залишилось протестувати. Ось це мій часничок. Запускаємо тестовий варіант. Так. І що? Дивіться. Все. Розламаний. Зубчики цілі, не пошкоджений. Нічого собі. Треба буде трохи відстань відрепетирувати. І я вважаю, що тема буде чітка. Ось ось часник. Я ще вчора тестував. Все, його побило. Ну і зараз на камеру три штучки розламав. Вообще бомба. <clears throat> Залишилось підключити движка до електричества. Але вже це справа електрика, не моя. Бо я в цьому взагалі не розуміюсь. Ну, розетку там можу зробити якусь там. А що касається таких моментів, там движки, я туди не лізу. У мене для цього є товариш дядя Вова. Отже, друзі, що я хочу тут ще доробити? Це зробити якийсь бункер, щоб можна було засипати там по п'ять, по десять штук, але а не кидати по одній головці. Кому сподобалось це відео і хто не хоче пропустити, як буде працювати цей агрегат, підписуйтесь на мій канал і натискайте на колокольчик. З вами був Fermerok U A. До зустрічі у нових відео.